Допитливим діткам.
Їх мамам і таткам у нас є цікавого творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці.
Дуже багато.
Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас.
Чекають на вас.
Ding-a-dang-dong with the champions. Ding-a-dang-dong with the champions.
Ding-a-dang-dong, let's rock that sound. Everybody hear what's going down. Ding-a-dang-dong, we reach the top. Time and again from the penalty spot. Ding-a-dang-dong in the stadium.
Ding-a-dang-dong, ding-a-dang-dong.
'Cause it's a goal we have won.
Ding-a-dang-dong with the champions.
Зараз ми вивчимо деякі елементи танцю футбол. Отже, розпочнемо. Поставили ножки в шосту позицію, руки закрили на талію, приготувалися робити. Уявімо, що ми знаходимося на футбольному полі. І починаємо саму звичайну розминку футболіста. Приготувалися, піднімаємо колінко до локтя протилежної руки. І раз, два, три, чотири. Ще раз готові. Поставити ножки в другу позицію. Так, стоїмо в другій позиції. Готові. Декілька разів приготувалися цей рух робити. Ручки опустили всі. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинилися всі. Приготувалися наступний рух. Робимо перегини корпусу вправо і вліво. Готові? І раз, два, три, чотири. Готові наступний рух. Ще раз зараз повторимо його. Залишаємо голову на глядача, тобто на камеру вперед. І раз, ні, ще раз зупинилися. Перегини корпусу. І раз, два, три, чотири.
Ще раз. І раз, два, три, чотири. Будь ласка, зараз розтяжка ахіла, готові в праву сторону. Ручки йдуть на коліні, у нас стоять. І раз, два, три, чотири. Ще раз цей самий рух. Ножка пряма ззаді. І раз, два, три, чотири. Поставили ножки в шосту позицію. Руки витягнули перед собою. Піднімаємо коліна, тягнемо носки, піднімаємо колінами до рук. Руки не опускаються вниз. І раз, і два, і три, і чотири, і ще раз, будь ласка, готові рух. Назад не потрібно, тільки вперед. Ще раз. Готові на 8 рахунків рух. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стали, розвернулися всі в праву сторону. Руки закрили ззаді. Стас, немає лінь, дивися. Зараз на її піднімаєте праву ножку, точно той самий рух, тільки назад. Готові. Перескоки назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинилися. Ручки у нас опущені. Приготувалися робити ножка права на п'яточку вперед і на носочок ззаді. Готові. І раз, два, три, чотири. Поки що без рук. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зупинилися всі. Тепер тільки руки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер з'єднаємо два рухи між собою. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, будь ласка, рух. І раз, голова працює. 4, 5, 6, 7, 8. Приготувалися робити наступний рух. Зіскок в другу позицію. Готові. І раз, два. Ще раз, тільки лицем, не розвертаємося. І раз, два. Слідкуємо за тим, що коліна повинні дивитися в різні сторони, стопи повинні бути розвернуті. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Розвернулися в праву сторону всі, руки вдоль корпуса, готові робити той самий рух зі скок в другу позицію, але з розворотом, так як і він у нас в танці. І раз, два, три, чотири. Ще раз готові, розвернулись направо. І раз, два, три, чотири. Наступний рух, будь ласка, готові. Зараз розвернулися всі в ліву сторону. Уявімо себе, що вас хтось похлопав по плечу, і ви розвертаєте голову в праву сторону. І раз, два, три з руками, будь ласка. На раз, два пропускаєте, на три, чотири голова. І раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. І чотири. Стоп. Шосту позицію зафіксували. Приготувалися робити знову поворот в другу позицію з розворотом корпусу. Зіскок. І раз, два, три, чотири. Руки в нас вдоль корпуса, працює тільки права нога. Приготувалися. Нога йде, коліно заворот, розворот бедра. Приготувалися. Права ножка. Раз, два. Кожен раз підняти з головою, будь ласка. Куди дивиться носок, туди дивиться і голова. І раз, два. Приготувалися ще раз.
І раз, два. Ще раз. І раз, два. А тепер наступний рух робите два рази в повільному темпі, чотири рази в швидкому. І раз, два, три, і чотири, і. Ще раз. І раз, два, три, і чотири, і. Приготувалися робити крок з правої ножки з носка вперед, права крок, ліва крок, і ніби б'ємо м'яч. Нога в повітря, стопа на себе. Готові. І раз, два, три, чотири. Ще раз відійшли назад. І раз, два, три, чотири. Руки в нас працюють. Ще раз, будь ласка, готові. І раз, два, три, чотири. Поставили ножки в шосту позицію. Ручки в нас не працюють, тільки ножки працюють. Пружинка в сторону, в другу позицію розвертаються коліна, розвертаються стопи. Пружинка. І раз, шоста, три, чотири, п'ять, шість, сім, шоста. Раз. Два руки тримаються. Чотири, п'ять, шість, сім. Зупинилися. Тепер тільки руки працюють окремо від ніг. І раз, два, голова направо, раз, два наліво, три, чотири, раз, два, три, чотири. Зупинилися. Будь ласка, з'єднуємо два рухи між собою. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щойно ми з вами вивчили деякі елементи танцю футбол, і зараз ми побачимо, як це буде виглядати під музику.
Ding a dang dong with the champions.
Ding-a-dang-dong, let's rock that sound. Everybody hear what's going down. Ding-a-dang-dong, we reach the top. Time and again from the penalty spot. Ding-a-dang-dong in the Stadium. 'Cause it's a goal we have won.
Всю корисну інформацію про програму «Веселі уроки» ви можете переглянути на сайті rivne1.tv. А на сьогодні «Веселі уроки» закінчені. Отже, до побачення!
Допитливим діткам
Їх мамам і таткам
У нас є цікавого творче завдання,
дуже багато.
кулінарія.
фітнес і танці.
Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час.
Веселі уроки чекають на вас.
Чекають на вас.